Тотальна мобілізація в Україні. Головне питання мобілізації 26-го року – де межа законності? Автоматична постановка на облік без ТЦК і без запиту. ВЛК – медична процедура чи формальність. Резерв ID як новий військовий паспорт. Доброго дня, друзі! Почнемо з головного. Юридичного терміну «тотальна мобілізація» в законодавстві немає. Але є тотальне охоплення обліком, і саме це кардинально змінює правила гри. У 26-му році мобілізаційна система працює за принципом: якщо ти в реєстрі, ти зобов'язаний доводити, що маєш право не служити. Це радикально змінює баланс між державою і громадянином. На практиці відсрочка може зникнути в системі, статус ВЛК може бути застарілим, дані можуть оновитися з помилкою, а відповідальність на вас, а не на державі. Як адвокат я вже бачив штрафи без реального повідомлення, блокування адмінпослуг, проблеми на кордоні, виклики до ТЦК постфактумом. Тобто презумпція вини замість презумпції права. Але звертаю вашу увагу, що мобілізація – це не скасування Конституції. Навіть у 26-му році право на захист, право на відстрочку, право на медичну оцінку, право на оскарження залишаються чинними. Але без знань і юридичної позиції ці права стають формальністю. Далі. Автоматична постановка на облік з 17 років без ТЦК і без запиту. Одна з найгучніших змін у системі мобілізації – постановка на військовий облік без участі людини. Що це означає на практиці? Юнаки з 17 років вносяться до реєстру автоматично. Після 18 років їм присвоюється статус призовника. Без візиту до ТЦК, без проходження ВЛК на цьому етапі. І ще один момент, який багато хто пропускає. Громадяни за кордоном теж у системі. Під час оформлення або обміну паспорту дані автоматично передаються до військового реєстру. Без заяви, без окремої згоди, без попередження. Фактично облік починається до будь-якого контакту з ТЦК. Я не знав, не скасовує статусу. Найнебезпечніше тут не автоматизація, а відсутність зворотного сигналу. Людина може жити, вчитися, працювати і вже стояти на військовому обліку, не підозрюючи про це. Далі. Цифрова мобілізація. Резерв ID як новий військовий паспорт. З 1 січня 2026 року електронний облік стає пріоритетним. Реєстр оберіг, застосунок Резерв плюс, електронний документ резерв ID, інтеграція з Дією, МВС, податковою, прикордонною службою. Автоматичне оновлення даних без вашої згоди.
Фактично, це ваш цифровий військовий профіль, де зберігаються статус військовозобов'язаного, ВЛК, відсрочки, бронювання, факти перетину кордону, місце проживання і роботи. І найнебезпечніше, система автоматично оновлює дані, але, на жаль, помилки виправляєте ви. Далі, ВЛК у 26-му році. Медична процедура чи формальність? Ще одна болюча тема – військово-лікарські комісії. У 26-му році масові переогляди, цифрові медичні висновки, скорочені строки, мінімум індивідуального підходу. На жаль, реальність така. ВЛК дедалі частіше працює не як медична, а як адміністративна процедура. І саме тут виникає найбільше порушень. Ігнорування хронічних хвороб, документи губляться, формальні висновки без реального огляду. Без оскаржень до суду людина, на жаль, програє системі. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, якщо ви хочете розуміти свої права, не стати жертвою помилки реєстру, законно захистити себе, підписуйтесь на мій канал. Тут не страшилки, а реальна юридична практика. На все вам доброго!